Друзі, всім по привіту! Ви тільки подивіться, що в мене в руках. А це крісло від торгової марки Fox. Модель сі бі сі сто три. Це дуже класне крісло. Буду для вас знімати зараз відеоогляд повністю розпаковки. І от воно, це крісло. Дивіться, дуже гарно у нього є таке підлок-, підлокотники, вони зйомні. Тут йде флізова основа, тканина йде з дуже приємного такого камуфляжа, мультикамі, кордура, повністю наклон спинки регулюється. Подушка, якщо вам не потрібна, вона з'ємна. Далі також можна ще зробити спинку. От дивимося, як воно виглядає ззаду. Бачите, такі міцні дуже резинки. Вагу розраховано до ста п'ятдесяти плюс. Регулювання йде наклону спинки з обох сторін. Також ножки всі теж регулюються. Ви можете його відрегулювати на будь-якому собі положенні. Наприклад, ви десь стоїте під наклоном, натискаєте і можете, будь ласка, виставляти, як вам захочеться. Таке дуже гарне крісло від торгової марки Fox. Буду тестувати вже. Зафіксували до кінця. Ось таке от воно. Дуже зручно. Ох, би щас на риболовлю. На нашому сайті Лодки Vulkan ви можете подивитися, ми залишимо ссылочку під цим відео, більш подробнішу інформацію по опису, по цьому кріслу ви можете все роздивлятися. Переходьте на наш сайт, чекаємо і відправляємо для вас все новою поштою. Всім па-па!